How many Americans are here? That's it? Тільки я? Так, я унікальна. <laughs> Okay.
Очна частина змішаної програми «Прокачай свою англійську цього літа» стартувала на базі Маріупольського будівельного фахового коледжу, закладу освіти, що тимчасово переміщено до Хмельницького.
Це розпочалося вже 2 місяці назад за підтримки університету штату Флорида і особисто Вілми Фуентас. Було започатковано таку програму з посиленого вивчення англійської мови. Це вивчення англійської мови, це арт-терапія і це заняття фізичною культурою і спортом.
Участь у програмі взяли 300 студентів із Маріупольського будівельного фахового коледжу, Хмельницького політехнічного фахового коледжу і Київського фахового коледжу прикладних наук. У студентів відбулося 6 занять в онлайн форматі. На очне навчання відібрали по 10 студентів з кожного навчального закладу, з якими будуть займатися тренери.
В першу чергу однією з тренерів, з т'юторів проєкту є доктор Вілма Елиза Фуентес. Вона давно вже працює з Україною. А також це буде наші українські тренери, які будуть викладати англійську мову. Вони є фахівцями в даному напрямі. Вони пройшли програму навчальну в Сполучених Штатах Америки.
Hello, I am Victoria Blauta from Ukrainian Khmelnytsky Polytechnic College Professional.
Вікторія Блаута навчається у Хмельницькому політехнічному фаховому коледжі на відділенні програмної інженерії. Бере участь у програмі, щоб удосконалити знання англійської мови.
Я пробувала ще сама вчити, тому що ті самі соціальні платформи, тобто TikTok, YouTube, я дивлюся різні відео, там намагаюся зловити те, що є таким більш популярним, більш молодіжним, такий сленг. Також я пробувала використовувати програми, такі як Smoke Talk to Me, це такі з аїшками ще деякі є, і вони допомагають розмовляти, розбирати, які в тебе є лексичні помилки і так далі.
Вони навчаються на третьому курсі програмування, і вони усвідомлюють потребу англійської мови сьогодення, тому використовують кожну можливість.
Хотіла поглибити свої знання в англійській мові. Це дає більші перспективи в моїй професії. Наприклад, я зможу не тільки українцям допомагати кращі інтер'єри в будинку робити, а й іншим, наприклад, іноземцям.
Навчання безкоштовне, відбувається в рамках грантової програми Університету штату Флорида.
У вас є багато
Я знаю, що цей час він дуже важкий для України. Я всього-навсього одна жінка тут, але хочу наголосити, що в Америці у вас є, в Сполучених Штатах, дуже багато друзів, які хочуть і будуть допомагати Україні, незважаючи ні на що.
Скільки жінка So I just just to let you know here supporting you in small ways and in large ways.
Триватимуть очні заняття 5 днів. Програма передбачає активне навчання у форматі мікрогруп, інтерактивне навчальне середовище та заохочення спілкування англійською мовою через мистецтво та спорт.